Всім привіт! В цьому відео хочу протестувати свого електролобзика і буду тестувати безпосередньо в умовах. Тут виходить, в чому буду тестувати? От куча. Тут була свиня, закололи. Вона була дика, виламала всю підлогу, одно тільки один цей остався. Ригель, чи як там правильно називається, на низ. Це я вже позбирав. Тут було повна куча, десь місяці полтора не викидалося гній, тут трохи було. Саме головне, що куча якби вистояла, а корито і підлогу ні, то все було впереміжку. Вон оце кругом таке було, це я спеціально не викидав, щоб вам показати. Тут вже я гарно прибрав. Та я не знаю, прицеп більше було. Тут оце тако повибрав трохи, що береться, все одно все і не вибереться. Лобзик буду тестувати на досці сосні і заодно на таких дубових, ну, я три ложу лаги, чи як там, чи риглі. Називайте як хочете. Ну, це, я думаю, три положити. Два ні, а три положу, а то й чотири. Щоб точно було. Потім, я вже, треба було вам, звісно, фотографію зробити, що тут було, але я вже не це не знімав, бо не було часу. Тут, скажу, гною багато було і досок, був такий вінігрет своєрідний. Був такий вінігрет своєрідний. Куча така собі, куча величенька. Вона витримала цю свиню, то я думаю, витримаю, ну я ще її підвару, помащу тут. А зараз поки буду підлогу. Так, і корито, дивіться. Те, що прогнив, он до дирка є. Ну, не бачу, світиться. А бачите, дивіться, о, який укус був. Підлога і, кажу, корито не витримало. І тут саме головне, що тут, бачите, я старих стовпів проволоку ще даю. Ну, я її тако заглажую, приварив і трохи болгаркою зашліфував, щоб вона ніде не порізалась. Тут, бачите, о, укус який. О. Ось так. Це в мене з такого металу плуг зроблений. Зараз я піду по доски, це я там вам показав. Що тут що? А, ну то, що тут поодварувалось тут трохи, то це таке, це ще прихватиться. Головне, що воно тут не ходило по цьому всьому. Так, ну що, я ставлю на паузу, йду доставати доски. Достану, виберу досок та й будемо ложити. А там вже заодно покажу, як він буде лобзик сам різати. Пробував, ну, роблю стилю лаги.
Пробую різати. Ну, раді цікавості, як воно ріже, велика дуже вібрація. Воно то ріже. Дуже я не можу втримати. Це я хотів вам зняти, показати. Ну, не це. Це дуб. Скільки він тут? Покажу так, бо скажу, що тоненький дуб і не ріже. От скільки. Десь 10. Ну, обрізає, ну, дуже велика вібрація, треба двома руками, ну, незручно, це треба якусь пилку чи чим обрізати. Я цим подорізав поперечкою, він до пеканув це, зараз поперіжу і хватить. А доски ще будемо дивитися, як він ріже. Так що це можна, але велика вібрація, треба дуже хорошо тримати. Може, в мене що то воно в сучках так. Ну це 10 см, а то й більше, то. От відрізав доску. Це, мабуть, 25-ка чи 30-ка. Хорошо. А ото він не потягнув. Зараз візьму рулетку, покажу. Не потягнув. Хотів пробував обрізати, ні. Не тягне він такі. Скільки тут. Це зараз хочу заміряти, вам показати. То я мусив бензопилою. 50-ка, дивіться. Даже 55,5. Він не тяне. Так що навіть це мощний. Він не тяне таку доску. Це до 65 ця пилочка. Він тяне, ну, як дура є, ну вібрація так лупить, що аж, я не знаю, зуби скавчать. Тому, ну, я ще попробую на цих досках. Знімати можливості нема. Це відрізав, показав. Поки відрізую цю, там буду ложити вже. Ще включусь, покажу, якщо, бо я вже і пилкою різав, і чим тільки не це. Немає можливості вам як знімати. Тільки що оце одрізав лобзиком. О, тільки що. О. Резь показую. Ріже воно, ну, це я не міряв, просто тако на глаз отбив, бо під стопчик. Вібрація лупить, а так ріже. Більш наче нічого такого немає. Ну, показати не можу, як ріже. Треба, щоб хтось знімав, бо я одною рукою просто я його не втримаю. Вібрація лупить, но ріже, но вібрація лупить. О, це 50-ка, навірно. Давайте поміряємо. Хто не міг різати, обрізати. Різати доску може, а тако обрізати края щось. Навірно, пилкою, навірно, треба.
Да, навіть більше. Дивіться. Десь 5,5. Бачите? 5,5. Важкувато. Вона на 6,5 розчитана ця пилочка, але важко, вібрація лупить, хлопці. Можна менше, бо щоб вібрація там на п'ятерку, чи ну все одно це довше буде. Так що, чи або пилкою простіше відрізати, та й все. Ну, це поки. Ще воно буду торцювати, ще побачу. Спеціально ним буду різати, щоб перевірити, як він працює. Друзі, це буде продовження і кінець відео, скажімо. І свій реальний відгук, що я думаю про даний електролобзик Техас. Я просто працював сам цілий день. Працював сам і вже було, я не знаю, вже начало п'ятого було. Я закінчив, в мене вже не було бажання, я ледь до хати зайшов. От модель, щоб я не шукав. Ледь до хати зайшов, попоравши, і ліг і впав і заснув. Я наробився, бо з самого ранку, можна сказати, це поснідав та й пішов. Я деякі фрагменти, що міг, то вам показав, що не міг, то якби, ну, як я можу показати, треба телефонодержатель чи камеру спеціально. У мене цього всього немає, я ще не розжився. Тому дещо навіть вам не знімаю, як він показує. Я скажу так, дурі хватає в ньому. Тут поки він, по-моєму, на... От характеристики його. Я трохи замастився. 1050, ну тут трошки менше, но я на шостій різав. На максимальній п'ята, шоста. Ну, як на мене, що на ті, що на ті, то якби, ну, не сильно впливає. От пилочка ця для доски до 65, от. Це витерлось чи що? Що я неї пару раз відрізав. Ну так, коротше. То. Що хочу сказати. Можливо, я не привик, можливо, це дуже велика вібрація, можливо, це що мощний цей. Велика вібрація трохи і трохи погано втримати його. Так, він ріже, ну, доски тридцятку, яку це я попробував різати, по-моєму, тридцятку доску, він ріже. Просто без проблем, на раз-два. Даже те брівно дубове, що я пробував, він теж, якби, він надрізає, проблем немає. Тільки те, що він туди не може, бо пилочка, що ж там та пилочка? Не може достати. Тоже, це я пробував просто для того, щоб вам показати, що він ріже. Дурі в самому лобзіку хватає. То, що це, можливо, чи пилочка таке, чи ще щось, ну, якось, чи може це воно так має бути.
Просто констатую факт, а ви вже собі дивіться, як там що. Ну, сказати довольний чи ні, ну, важко відповісти. Я ще нічого, по суті, так не порізав. Ну, вроді би ріже непогано. Ніде нічого не горить, ніде нічого не плавиться, сторонніх запахів немає. Я доску не відрізав 55-ку. Помаленьку, ну, він якби тягне, тут проблем нема. Можливо, я ще ним не наловчився правильно різати, то може так. Ну, в принципі, як на мене, от я брав, хотів середнього лобзика, так я і середнього лобзика получив, щось погане. І адекватну оцінку йому поставити, я думаю, ну, це треба щось чимало прорізати, те, що я замастив я там трошки. То так, можна сказати, це відео якби про лобзик, і з одної сторони не про лобзик, бо я не показав, як він ріже. Ну, просто немає в мене можливості такої, так що не ображайтесь. Якщо буде можливість, щоб хтось порізав, я обов'язково покажу вам це. Ну що, ну так, кажу, нема до чого примахатися просто. Ріже, ріже, ну вібрація йде, ну йде. Ну, до нього треба привикнути, все. Тільки зразу, пилочка тут є, ну вона така, дивіться, тут на 65-ку. Бачите, яка. Тут тоненьке. Тому я думаю, ця пилочка ж тут йде, то тут різати щось тоненьке. Ну, те, що, ну, то, що він розрахований там. Ну, так. Доска обрізає, обрізає. Я трохи бензопилою різав, так що, ну. То таке вже. Положив підлогу, скрив отработку її, перевів все. Ну, що з коритом там ще то, що надкушене було, то я, мабуть, години дві його поки заварив, поки покрасив його, ну. Та й так цілий день пройшов. І це одна ота куча, що я показував, що ви бачили. Це я не показував ще дві, в тих двох я нічого не робив абсолютно. Ну, можливо, щось не показав, то по можливості покажу в наступних відео. Ну що, до нових відео, всім приємного дня.